Буде повна мобілізація і наступ, розвідка перехопила розмову російських вояків. Військовослужбовець Російської Федерації у розмові зі своїм другом заявляє, що з різних джерел надходить інформація про повну мобілізацію на Росії з подальшим наступом. У аудіоперехопленні військовослужбовець РФ повідомляє другу про плани командування і повну неукомплектованість особового складу. Так, через тиждень після поранення знову відправляють на передову. Окрім того, з різних джерел повідомляють, що очікується повна мобілізація перед або після Нового року з подальшим наступом. Також загарбник ділиться наказами російського командування, де воно закликає загарбників окопуватись та йти в атаку.
Типа давайте сначала окопаетесь, а потом в атаку пойдем.
А, нихуя ты такой умный, блядь. Сука. Ну сам пускай идет в атаку, нахуй.
Да.
Ой, блядь.
Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.